У понеділок, третього липня, Луцьк попрощався з двома героями, які з усіх сил боронили рідну країну від навали російської орди і загинули у бою за незалежність України – Сергієм Семенюком та Олександром Цвидом. Відспівування відбулося у кафедральному соборі Святої Трійці. Попрощатися із захисниками прийшли рідні, друзі, побратими. Лучанин Семенюк Сергій Анатолійович, тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження, був призваний на військову службу по мобілізації на посаду оператора гірсько-штурмової роти. Воїн загинув двадцять третього червня у населеному пункті Берестове Донецької області. Лучанин Цвид Олександр Антонович, тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження, був призваний на військову службу по мобілізації на посаду начальника зарядно-акумуляторної станції техніко-експлуатаційної частини автомобільної техніки. Молодший сержант загинув двадцять восьмого червня під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Сторожове Донецької області. Поховали героїв на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять, честь та шана героям.